Привіт! День захисту дітей – міжнародне свято, яке відзначається щорічно першого червня. Це свято радості та надії, бо саме в дітях продовження роду людського, здійснення всіх мрій і сподівань на краще. Це свято створене з метою нагадати нам, що діти – це самостійні особистості із своїми страхами та проблемами, і вони всі потребують піклування від дорослих та захисту. Зазвичай в цей день готували розважальну програму для дітей. У школярів починалися шкільні канікули, вони разом із батьками відвідували парки, кафе, атракціони, виставки. Але цього року свято знову пройде в умовах війни. І офіційної програми заходів не планується. Сьогодні перед Україною постають нові виклики у сфері захисту прав дітей у зв'язку з бойовими діями на території нашої держави. Багато дітей стали сиротами, багато втратили рідні домівки, багато вимушені були переїхати, а ще багато стало поранених. А кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло, бо на перше червня діток ми вітаєм, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаєм, бо для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоб були щасливі усі діти. Дитяча усмішка – це найкраще, що може радувати погляд. У них стільки щирості й довіри, що розтане навіть найсуворіше серце. Тож нехай в День захисту дітей кожен намагається зробити життя громадян маленьких кращим і безпечнішим.